Анатолій Валевський. Новорічне диво. Напередодні довгоочікуваного свята місто збуджено не затихало вже кілька днів. Блискучі вітрини торгових центрів та вікна звичайних будинків старанно прикрашалися різнокольоровими гірляндами, яскравими блискітками та вогняними життєрадісними іграшками та різноманітними сніжинками. Городяни жваво метушилися, поспішаючи побувати у всіх магазинах і вибрати щось надзвичайне, щоб порадувати своїх близьких та й самих себе новорічними подарунками. Адже кожному хочеться отримати у святкову ніч якийсь приємний сюрприз. І, звичайно ж, кожен потай сподівається на маленьке диво. Ах, це чарівний незабутній час на межі минаючого року і наступного, таємничий, казковий, феєрверки, веселощі, дзвін кришталевих келихів, шампанське, що піниться радістю, довгоочікувані слова, що злітають з вуст коханих, божественна ніч, що дарує неповторні миті щастя, які, на жаль, не тривають вічно. І ось невблаганні стрілки годинника переступили новорічний рубіж, почавши неминучий відлік наступного року в нескінченній низці вічності. Вгамувалися галасливі салюти, поступово замовкла музика, і гості, що трохи втомилися, вже розійшлися по домівках. Лише подекуди останні парочки ще поспішають по засніжених вулицях, щоб повернутися до своїх теплих і затишних квартир, щоб побачити перші казкові сни цього року. Адже всім відомо, що цієї ночі новорічне диво тихенько блукає сплячим містом, зазираючи у вікна і даруючи добрі чарівні сни.